Співробітники ДСНС, поліцейські та медики у темряві рятують чотирьох травмованих дорослих та 11-річного хлопчика.
Жена контуженная, да, у ребенка порезы там забрали. Повезли в больницу. Сарая нет, все надо разбирать, наверное, где-то. Я не знаю, где тут не делать. Крыши нету фактически. Окна все повылетали в доме. Ничего нету фактически. Полопались, стены полопались.
Напередодні після 9 години вечора російські окупанти випустили ракету по приватному сектору Покровська.
Обстріл стався ракетою 9М727 зенітно-ракетного комплексу «Іскандер».
Серед травмованих хатні тварини.
Как собачку зовут?
Грэм. Да, все были в доме. Ну, там котик еще мертвый лежит.
Прильот був, я в хаті був. Лежав на кроваті, телевізор виключений. Воно як гахнуло. Вікно на мене полетіло на кроваті, телевізор.
Протягом минулої доби поліцейські зафіксували 19 ударів по Донеччині з боку російських окупантів, повідомляє прес-служба поліції.
Атак зазнали міста Авдіївка, Костянтинівка, Покровськ, Часів Яр, СМТ Нью-Йорк, Північне, Щербинівка, Ясногірка, села Антонівка, Галицинівка, Ласточкине, Новоочеретувате, Рай-Олександрівка. Руйнувань зазнали 60 цивільних об'єктів, 46 приватних будинків, адмінбудівля швидкої медичної допомоги, автомийка, господарська споруда, гараж, ЛЕП, газопроводи, автомобілі.
Градами та артилерією російські армійці обстріляли Щербинівку Бахмутського району, внаслідок чого загорілася господарча споруда. Надвечір внаслідок повторного удару по селищу загорівся приватний будинок. Пожежу ліквідували рятувальники. Йдеться на офіційній сторінці ДСНС Донеччини. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.